На засіданні штабу відповідальні особи за підготовку міста до осінньо-зимового періоду доповіли про стан справ. Зокрема, вчора на телефонну лінію до Анатолія Нестерука надійшов тривожний сигнал від жителів будинку на Зарічанській 6/5. Там протікає покрівля. Директор ЖЕКу номер 6, якому підпорядкований будинок, запевнив, з проблемою знайомий.
142 квартира зверталась, ми плануємо туди підрядну організацію зараз привлечь, тому що там великий обсяг робіт. І Свобода 16А у мене ще такий будинок, так само також в плані по ремонту покрівлі. Зараз ще зробимо це обов'язково.
Володимир Головко каже, рівень проплати комунальних послуг по його конторі майже 90%, а дебіторська заборгованість – 1,5 мільйона гривень. Трохи кращі справи із проплатою у ЖЕКу номер 7. Заборгованість теплокомуненерго зменшилася з 20 тисяч до 17. Тут теж масштабно готуються до подачі тепла у будинки.
Відремонтовано дверні полотна в будинках. Проводимо також заміну скла в під'їздах. Фактично повністю заміну скла будемо проводити десь через тиждень, вже походити, стеклити в дві нитки в кожний під'їзд, тому що ще рано, ще трошки мешканці вибивають, ще хочуть курити там.
Говорили й про готовність закладів соціальної сфери, зокрема спортзалів.
Основними з такими проблемними питаннями на сьогоднішній день у нас залишається СК «Плоскирів». Рішенням сесії міської ради на сьогоднішній день виділені кошти 29 тисяч на проведення капітального ремонту тепломережі. Ми надіємося, що спільними зусиллями Західної котельні ми ці роботи зробимо вчасно. Є проблема чуть-чуть з виконанням документації. На сьогоднішній день вона на експертизі.
Загалом, підбиваючи підсумки засідання штабу, Анатолій Нестерук зазначив, готовність котелень у місті майже 100%, та й заборгованість за теплоносії у порівнянні з іншими містами невелика.
Місто до осінньо-зимового періоду готове, за виключенням того, що необхідно буде нам ще отримати ліміти на природний газ. Рівень проплати місто Хмельницький має перший показник в Україні. У нас 85,5% рівень проплати.
Тож, як запевнив Анатолій Нестерук, якщо середньодобова температура знизиться до 8 градусів, комунальні заклади готові розпочати опалювальний сезон раніше.